В цьому відео ми знову будемо грати в гру "Мертві рельси". Як ви пам'ятаєте, в минулому відео ми сіли на коня і застрягли в текстурах. До речі, я звідти досі не зміг вийти. Так. Добре. В цьому відео, надіюсь, такого знову не трапиться. Ну, добренько, давайте починати. Але перед переглядом цього відео, як завжди, я попрошу вас поставити лайк та підписатись на мій канал, якщо ви хочете, щоб український YouTube процвітав. І дякую всім, хто вже це зробив. Ви найкращі. Добренько. А стоп, мені вже відкритий оцей от. Оу! І ще дещо. Попробуємо вижити в наступному відео в ось цьому режимі Nightmare. Але будемо поки що грати в Normal. Що ви біля мене стрибаєте, е? Я вас не впущу, знаєте. Все, папа. Ой. Добренько. Будемо знову грати в нашому пасажирському потязі. Я не думаю, що тепер будемо в ньому садити зомбі. Не знаю чому, просто так. Добренько. Ставимо, продаємо. О, беремо. Я це беру. Тепер нам не буде дуже потрібно купувати багато вугілля. Тому що ми зможемо його добувати по дорозі. Так, газети. Так, я хочу на цей раз вставити якось краще їх. О, раз. І другу якось так само. А тут кабіна більша. А тут кабіна більша. Ой-ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой.
Угу. Так, цього я не побачив. Так, добре. От так. От. Так, в простому потязі захист було легше робити. А в дерев'яному його ти зовсім не зробиш трьома газетами. Так що це ще краще. Так, добре. О, все. Ідеально. Ну, як сказати, не зовсім ідеально, але все одно. <clears throat> Як? Ну як? О, так. Gunsmith? О, непогано. Я надіюсь, там. О, там є до лука два магазини. Ну, до арбалета. Shotgun! <clears throat> Чи це Sawed-Off shotgun? О! У. Нащо тут стріли від арбалета, а лежить самий sawed-off shotgun? Яка логіка? Ні, я вас забирати не буду. А тут все поставлю. Отак. Я якусь руду бачу. Здається, золото. Так, це золото. Оп! Зупинка. І виходимо.
Опа-па. Восьма година. Зараз буде ніч. Добре, давайте перед нічкою швиденько. Залутаємо цей будинок. О, там третина. І вугілля. Так, швиденько. Ой, тут є зомбі один. Мінусуємо його. Так, забираємо вугілля і динаміт. Побігла, побігла. Так, швидко, швидко. Я казав швидко, а не повільно. Оп, і заходимо. У мене тут динаміт. Як я вугілля маю поставити? Він ж підпалиться. Добре, поїхали. Будинок пропустимо. Оп. А що це? Що це? Це не Гансміс, а що це? Я не знаю, що це. Але там нема зомбі, от що найцікавіше. І де взагалі зомбі? Яка вже година? Перша, а зомбі ще нема. Ну, якщо що, я вийду. Де я динаміт поставив? Я десь на нього навів. О.
О, п'ята вже година. У нас ні одного зомбі нема. А ні, один є. Що це? А, це доктор. Чого тут реально зомбі нема? О, це вже краще. Це вже добре. Непогано, мушу сказати. 5 бендейджів і 2 snake oil. Непогано. Поїхали далі. О, там що, динаміт? Там динаміт? Там зомбі з динамітом, здається. Подивіться. Просто подивіться на це. Я отут стою, і на мене вони не можуть напасти. І що ви мені зробите? О, тюрма.
Скажіть, що в цьому шерифі або буде rifle і патрони до неї, або до sawed-off shotgun. О. Ні, не. Мені треба, щоб мене зомбі вдарив. Тепер я буду вас швидше знищувати. З двох ударів. Ого, як вас багато. А, от зомбі є. О, там нова гвинтівка. Непогана штука, можу сказати. О, що ти тут робиш? І патрони до шотгану! Yes, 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 yes. Оу. Два магазини до шотгану, yes. Ну, хоч щось з того, що я хотів. А. Так. 3, 3, 4. 2, 1. 2, 1. Йоу, я не знаю, що. Фурнітура. Так, sawed-off shotgun. Дякую.
Темно. Так, нічка, нічка. Бачу. Так, більше нічого я тут не бачу. Побігли. Та йой. Ми що, проїдемо трохи? Та, проїдемо. Добре. О, ми завтра сюди їдемо. Я спочатку туди доїду. І завтра зранку туди заїдемо. Чекайте, а це багато? Йти. Ну та, довго, але ми дійдемо. Так, добре. Швиденько виходимо. Так, вервольфа забираємо. Його теж можна продати. Завтра треба буде далеко йти. Так, тепер це все треба забрати. Так. І відразу Gunsmith. Elephant Rifle. Де вона там? В неї два патрони, і після того треба буде перезаряджати. Добре, купуємо патрони. Так, вже день. Ми сюди ще зайдемо. Так, скільки? 96, це мало. Так, добре, я думаю, цього вистачить. І побігли.
Туди не так вже й мало йти. Але я думаю, ми впораємося з цим. Ми будемо стрибати, щоб швидше дойти. О. Є. Добре, пішли.
Не так же й важко, мушу сказати. <clears throat> Ми мусимо витягнути меч. Ще трошки. Yes.
Я думаю, на цьому ми будемо закінчувати. Дякую всім за перегляд цього відео. Всім до побачення!